Добрий день, учні 4 класу! Вітаю вас на уроці української мови. Велична, щедра і прекрасна мова, прозора й чиста, як гірська вода. То України мова барвінкова, така багата й вічно молода. Працюємо сьогодні за підручником на сторінках 17-18. Виконаємо з вами вправу «Прогноз настрою». Якщо у вас на душі похмуро, згадайте, що після дощу часто буває райдуга. Ви роздратовані? Але заспокойтесь, адже від ваших блискавок можуть постраждати інші. Нехай у вас на душі буде сонячно. Своїм теплом ви зможете зігріти своїх друзів. Сьогодні, діти, на уроці ми пригадаємо про пряме і переносне значення слів. Побуваємо у Франції, познайомимося із столицею Франції Парижем. Відкрийте свої робочі зошити. Від вашого останнього запису пропускаємо два рядки. Записуємо сьогоднішнє число «Класна робота». Попрацюємо над каліграфічною хвилинкою. Для початку напишемо велику маленьку букву П, які з'єднані між собою такою цікавою петлею. Далі на рядку пропишемо велику маленьку П і склади Пі, По, Ап, Уп. Далі запишемо слова парфуми, актор, пальто, майонез, Франція, Париж. Зверніть увагу, як написані слова Франція і Париж. Давайте, діти, розгадаємо ребус та дізнаємося нове словникове слово. Отже, яке слово заховалось тут? Правильно, слово «вчора». Запишіть його, будь ласка, з нового рядка. Зверніть увагу, що пишеться слово «вчора» разом. І поставте наголос. Далі зробіть звукобуквений аналіз цього слова, а також складіть речення і запишіть його також в зошит. Давайте прочитаємо текст. Прийшла до беріз осінь. Принесла їм золотисті стрічки. Вплели берези стрічки в золоті коси. Подивилося сонце на берези і не впізнало їх. Сміється сонечко, а берези сумують. Написав цей текст Василь Сухомлинський. Ваше завдання списати цей текст і підкреслити слова, вжиті в переносному значенні. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання.
Отже, давайте перевіримо. Треба було підкреслити слово «прийшла», бо осінь не може прийти. Далі принесла, осінь не може нічого принести. Вплели, подивилося, впізнало, сміється і сумують. Ці слова вжиті в реченні в переносному значенні. Будь ласка, з двома із цих слів складіть речення, щоб вони мали пряме значення. І запишіть, будь ласка, знизу на наступному рядку. Наприклад, прийшла до беріз осінь. Як можна переробити це речення? Прийшла до беріз дівчинка. Дівчинка вже може прийти. Ця дія буде пряма. Таким чином, будь ласка, переробіть речення і запишіть. Зараз давайте прочитаємо слова, пов'язані з країною, якою віртуально подорожувала читалочка. Парфуми, актор, пальто, майонез, мистецтво, афіша, макіяж. З виділених букв, діти, складіть назву цієї країни і запишіть собі в зошит з нового рядка. Правильно, якщо складемо всі літери, виходить слово Франція. Давайте зробимо звукобуквений аналіз цього слова. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. А тепер давайте перевіримо. Поділимо слово на склади. Франція. Наголос буде падати на перший склад. Ф – твердий приголосний, Р – твердий приголосний, А – голосний, Н – твердий приголосний, Ц – м'який приголосний, І пом'якшує, І буде мати голосний звук, а Я тут буде мати два звуки Й, А, м'який приголосний і голосний. Отже, в слові Франція 7 букв, 8 звуків і 3 склади. Трошки відпочинемо.
Ну що ж, дітки, відпочили, працюємо з вами далі. Давайте поєднаємо слово «Франція» з поданими словами. Франція приваблива, Франція вражає, Франція розташована, Франція зачаровує, Франція сучасна, Франція розкинулась, Франція велика, Франція дивує. Запишіть, будь ласка, в зошит тільки ті сполучення слів, які мають переносне значення. Давайте перевіримо. Отже, ви повинні були записати: Франція приваблива, Франція вражає, Франція зачаровує, Франція розкинулась і Франція дивує. Це переносне значення. Утворіть, будь ласка, речення з одним із записаних словосполучень і запишіть його в зошит. Зараз давайте прочитаємо інформацію читалочки про Францію. Франція є третьою за величиною державою Європи. Столиця Франції – місто Париж. У Франції побудовано найвідоміший в Європі парк розваг Диснейленд. Ця країна – столиця моди. Саме тут винайшли велосипед, повітряну кулю, парашут, підводний човен, фотографію, кіно та балет. Весільна біла сукня прийшла до нас також із Франції. Скажіть, дітки, про що ви дізналися вперше з цієї інформації? Давайте знайдемо Францію на карті та уважно роздивимося. Зараз, дітки, спишіть останнє речення з тексту про Францію та підкресліть слово, яке вжите в переносному значенні. Отже, ви повинні були підкреслити слово «прийшла». Складіть і запишіть речення знизу, у якому це слово матиме пряме значення. Ну, наприклад, я придумала таке речення. Дівчина прийшла з прогулянки додому. Тут це слово має пряме значення. Поставте відео на паузу та складіть своє речення.
Давайте прочитаємо імена французьких друзів читалочки. Луїза, Андре. Поясніть, на які українські імена схожі вони? Правильно, діти, Луїза – це Єлизавета, а Андре схоже на ім'я Андрій. Від французьких друзів читалочка почула знайомі їй слова. Давайте їх прочитаємо. Salut, merci, au revoir. Чи знаєте ви, що вони означають? Давайте знайдемо у довідці відповідні їм українські слова. Отже, salut – це привіт, merci – це дякую, вірно, діти, au revoir – до побачення. Давайте прочитаємо повідомлення Луїзи і Андре. У Франції є кав'ярні, які заохочують бути ввічливими. Тут відвідувачі, які не кажуть «привіт» і «дякую», за каву платять дорожче. Як же звучать французькою мовою слова, які треба знати, щоб одержати знижку в кав'ярні? Правильно, це слово «привіт», тобто «салют», і слово «дякую», тобто «мерсі». Домашнє завдання. Виконайте вправу 10 на сторінці 18. Вам потрібно списати текст, вставивши пропущені орфограми, та підкреслити слова, які вжиті в переносному значенні. Вправа мікрофон. Скажіть, до якої країни ми здійснили віртуальну мандрівку сьогодні на уроці? Яким винаходам ми завдячуємо французам? Як називається найвідоміший парк розваг у Франції? У якому значенні можуть уживатися слова? Рефлексія. Загадкові листи. Будь ласка, діти, виберіть собі відповідний лист, прочитайте початок речення та закінчіть його. Дякую вам, діти, за увагу, за роботу. До побачення!